Добрий день, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови, з вами Анастасія Онатій. Сьогодні ми й далі вивчатимемо категорію роду іменників і будемо аналізувати паралельні родові форми. Тобто такі іменники, які позначають одне й те саме поняття, але мають різні роди. Краще запам'ятати ці слова нам допоможе відома гра Memory. Це щось схоже на те, як Google просить вас довести, що ви не робот, обравши картинки із зображенням усіх мостів або всіх світлофорів. Зараз на екрані з'являтиметься зображення. Вам потрібно буде обрати ті, на яких зображено однакові об'єкти, тобто створити пари. Традиційно ставте відео на паузу, шукайте картинки і намагайтеся здогадатися, які ж паралельні родові форми мають ці слова. Почнімо. Перший раунд. Перед вами картинки із зображенням таких тварин: верблюд, жираф, носоріг, крокодил, кенгуру та звичайний птах без назви. Даю вам декілька секунд, аби відшукати зображення з однаковими тваринами. Із категорії фауна свою пару мають жираф та птах. Це наші перші іменники з паралельними родовими формами. Жираф – жирафа, птах – птаха. Що це означає з огляду на морфологію? Тільки те, що ви можете сказати симпатичний жираф або симпатична жирафа, екзотичний птах або екзотична птаха. Кожен із цих варіантів буде правильним. Свого значення такі слова не змінюють, тому форми й називаються паралельними. До речі, якщо з переліку назв тварин вас досі бентежить слово кенгуру, не засмучуйтеся. Ми обов'язково навчимося визначати рід невідмінюваних іменників під час одного з наступних уроків. А поки раунд другий. Продовжуємо тему природи. На екрані такі зображення: абрикоса, вишня, полуниця, оаза в пустелі, ополонка на річці, жолоб, тобто западина в океані. Здогадалися, які два іменники матимуть родову пару? Це слова абрикоса та оаза. Ви можете сказати солодка абрикоса або солодкий абрикос. Так само велика оаза або великий оазис.
Якщо вашу увагу привернуло слово «ополонка», то саме час подумати, чи будуть родовою парою, на перший погляд, дуже схожі іменники «ополонка» та «ополоник». Зазирнімо до академічного тлумачного словника. Ополонка – іменник жіночого роду, це отвір, прорубаний у кризі замерзлої водойми. А от ополоником, чоловічий рід, називають велику ложку, якою насипають рідку страву. Маємо справу з геть різними за значенням словами. Отже, це не паралельні родові форми. Думаю, ви вже зрозуміли, як це працює. Тому зараз раунд третій, фінальний для цієї частини уроку. На картинках побутові предмети: парасоля, банка, виделка, банкнота, ключ і пензлик. Шукаємо пари. Це парасоля та банкнота. Обидва слова мають паралельні роди. Кольорова парасоля та, як не дивно, кольоровий парасоль. Так само новенька банкнота або новенький банкнот. Якщо якась із цих форм здається вам незвичною, це природно. Це означає лише, що одне зі слів уживають частіше за друге. Хоча в деяких випадках паралельні родові форми зберігаються лише в застарілих словах. Наприклад, метод – метода, оркестр – оркестра, парад – парада. У словниках такі випадки позначені ремарками. Це є підказкою до того, що їхнє вживання в літературній мові буде обмеженим. Наприклад, у художньому стилі такі слова можуть бути доречними, а от в офіційно-діловому – ні. Підіб'ємо підсумки першої частини нашого уроку. Звернімо увагу на таблицю на екрані і запам'ятаймо паралельні родові форми. Абрикоса – абрикос, банкнота – банкнот, жирафа – жираф, оаза – оазис, парасоля – парасоль, птаха – птах. Це лише 6 пар із нашої короткої гри. Таких слів набагато більше. Повний перелік чекає на вас у конспекті до уроку. Не забувайте працювати з ним. А зараз саме час дізнатися ще про один цікавий випадок подвійного роду іменників. Звернімо увагу на речення на екрані. Антон щойно навчився грати на фортепіано, вимогливий учитель сварить його навіть за найменший чи найменшу фальш. Щоб правильно узгодити прикметник з іменником, скористаємося академічним тлумачним словником. Там зазначено, що іменник фальш водночас належить і до чоловічого, і до жіночого родів. Тому можемо сказати і найменший фальш, і найменша фальш. Оберімо на власний розсуд і пам'ятаємо, що значення слова не буде змінюватися. Відмінність цієї ситуації від попередньої полягає в тому, що слово «фальш» має однакове нульове закінчення в називному відмінку однини в чоловічому та жіночому родах. Помітити родову належність можна лише в непрямих відмінках. Немає кого-чого фальші – жіночий рід, і немає кого-чого фальшу – чоловічий рід. Такий іменник, звісно, не один. Увага на екран! Тут записані слова, які належать як до жіночого, так і до чоловічого родів. Ганш, граділь, дрож, жужіль, кужіль, купіль, фальш. Якщо не знаєте значень цих слів, обов'язково скористайтеся тлумачним словником. Деякі з цих слів закінчуються на «л». Будьмо уважними й не плутаймо їх з іменниками, які мають фіксовану форму роду: біль, тюль – чоловічий рід, сіль, бешамель – жіночий рід тощо. Якщо потрібна допомога, поверніться до уроку про складні випадки визначення роду й повторіть ці слова. Насамкінець хочу привернути вашу увагу до одного дискусійного моменту щодо визначення роду. Це інформація для справжніх майбутніх мовознавців, адже науковці й досі сперечаються щодо цих цікавих слів. Увага на екран! Нашого коментаря потребують іменники із суфіксами згрубілості «исько» та «іща». Вони виявилися доволі суперечливими, адже можуть належати до чоловічого роду, середнього, а також мати паралельні варіанти – чоловічий та середній або жіночий та середній. Чому так сталося, сказати важко. Дехто з науковців вважає, що іменники зберігають зв'язок із твірним словом. Наприклад, слова «вітрисько» та «вітрище» належать до чоловічого роду, тому що вітер чоловічого роду. Так само кавунище чоловічого, адже кавун – він. Але для наукових дискусій це було б занадто просто. На жаль, ця закономірність не для всіх випадків. Заєць – він, але зайчисько – воно. Голова – вона, але головище – воно. Запишімо і запам'ятаймо пари з паралельними родами. Хлопчисько, парубчисько, бідачисько – іменники на «ісько», що належать до чоловічого й середнього родів. Басище, борсучище, вусище, кулачище, зубище Іменники на ище, що належать до чоловічого й середнього родів, а також слова бабище, гадючище, які мають жіночий і середній роди водночас. Сподіваюся, ви ретельно все конспектували і з нетерпінням очікуєте, коли я скажу, що на сьогодні це все, аби побігти на нашу платформу і розпочати ретельне опрацювання конспекту і виконання тестових завдань. Це саме той момент. Натхнення вам! А вивчення родів іще не закінчено. Чекаю на вас наступного уроку з цієї теми.